Хлопці, гості каналу, всім привіт. Участок сої. Коротше, перед посівом побризкали агіл 480 гербіцидом. Потім посів. І десь півтора тижні назад бризкали. То, коротше, обрало, но появився новий вже бурянець, сходи є. Цю, скажімо так, поперечку, може, треба буде одійти ще раз. Може, якихось літрів 50 треба буде заправити. Вилив був десь 90 літрів на гектар кропили. Ось така картина. Радки зімкнулись, як можете вже бачити. Скажімо, густувата вона тут посіяна. Посів був СЗшкою. Такий вже ячмінь. Зараз вийду з траси, покажу. Соя вроді теж, якщо все буде добре, орієнтовно такий урожай буде, як в тому році. Якщо все буде добре. Це наш сорт ячменю. А це ось десь тут була границя, вже її не бачу. Тьоска підігнав. Побачимо. Тут з краю не дуже колосок, а туди далі то отлично. Ну, про результати поки мені трішки ще зарані говорити. Ще десь неділька, може дві, та й жнива почнуться. Ось такий стан, хлопці.